Вчитися любити рідну мову треба змалечку, впевнені педагоги Кочетоцької санаторної школи-інтернату для дітей з неспецифічними захворюваннями дихальних шляхів, який протягом багатьох років очолює Нелі Пєнкіна. До Дня рідної мови у фоє закладу розгорнули виставку поробок учнів під назвою «Український сувенір». Їх автори – гуртківці під керівництвом Ольги Юсупової. У гуртку «Іграшки та сувеніри» залюбки займаються учні других-п'ятих класів. Всі експонати діти виготовили самотужки під наглядом педагога. У цьому і перевага навчального закладу інтернатного типу. Дитина перебуває тут увесь день під суворим наглядом вчителів, виконує домашні завдання, займається у різноманітних гуртках та секціях. Наразі у школі-інтернаті навчається двісті двадцять дітлахів з першого по одинадцятий клас. Велику увагу у навчальному закладі приділяють розвитку рідної мови.
Як діти будуть володіти мовою, як вони будуть її любити, шанувати, великою мірою залежить від школи, бо в основному ж сім'ї російськомовні. І я хочу звернутися до всіх, давайте будемо її шанувати, плекати, любити, поважати, бо в мові наша історія, наша національна свідомість і, звичайно, наше майбутнє.
Традиційно до Дня рідної мови, що відзначається двадцять першого лютого, а також до Дня української писемності, що святкуємо у листопаді, в Кочетоцькій школі-інтернаті проводять різноманітні заходи. Ось, наприклад, днями відбувся конкурс читців. Саме у творах українських письменників можна почути найкрасивіше слово.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубе, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати.
Дійсно, слухаєш і серце завмирає, дивуєшся, як десятирічна дитина глибоко відчуває особисту трагедію автора Великого Кобзаря. А ось ще один твір Тараса Григоровича на Великдень, теж про тяжку долю сироти.
На Великдень, на соломі, проти сонця діти грали собі крашенками та й стали хвалитися обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочку, ті стьожку, ті стрічку. Одна тільки сидить без обновин сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сиріточка сказала.
Шанує українську мову учениця п'ятого класу Дарина Клят. Півроку тому дівчинка разом з батьками через бойові дії змушена була покинути рідну домівку у місті Брянка Луганської області. Зараз родина винаймає житло у Кочетку. Батько та мати знайшли роботу, а Даринка – багато нових друзів.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне співаючи, мов пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі?
На конкурсі читців лунали здебільшого твори Тараса Шевченка, бо вони найпронизливіші та найчесніші і зараз актуальні як ніколи. Відвідали ми уроки української мови у другому та третьому класах. Вчитель другого класу Ольга Друзенко проводить навчання у ігровій формі. Хлопчики та дівчатка змагаються, хто більше знає ввічливих слів. За кожну відповідь команди отримують ягідку калини. Згодом на дошці опиняється ціле грона символа України.
Обов'язково це треба прививати із дитячих років. Особливо дуже важливо, щоб мати із колиско, з колиски почала співати української пісень, забавлянки українські. Це не тільки збагачує їхнє мовлення, але і прививає патріотизм до нашої рідної мови і любов до України. Бо саме із сім'ї йде любов до усього і, звичайно, до української мови.
А ось урок української мови вже у третьому класі. Педагоги запропонували учням вирушити у історичну подорож та дізнатися, що українська мова має дуже глибоке коріння. Діти залюбки відповідали на запитання вчителя та читали вірші.
Максим Бакай. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Зізнаюсь, нам навіть не хотілося покидати гостинний навчальний заклад. За годину, відведену на зйомку, вдалося побачити далеко не все, але склалося враження, що у Кочетоцькій школі-інтернаті народжується дитяча любов до рідної мови та виховуються справжні громадяни України. Наталія Жмурко, Олександр Жуга, телерадіокомпанія «Слобожанка».